Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати оселедець під шубою. Я порізала дрібненько цибульку, додаю на низ оселедчик наш, я нарізала соломкою, щоб відчувалось, люблю так щедро оселедця. І беру трошечки майонезу. І це все я перемащую. Нижній шар я не солю, можу трошечки поперчити. Після оселедця ми кладемо нашу картопельку. Картопельку я відварила в мундирах і потерла на грубій терці. І ось так викладаю нашу картопельку. І також беру майонез. Також перчу і солю. Після картопельки я додаю моркву. Морква також відварена і потерла на терці. І також ось так я беру. І також беру майонез. І це все я змащую. Також я солю, перчу. І після нашої моркви я додаю бурачок. І також будемо змащувати це все майонезом.
Наш оселедець під шубою готовий. Ставлю я його на пропитку в холодильник.